Я вам своєю чергою розкажу про історію, яка трапилася а, от якраз цієї ночі за океаном. Багато хто, навіть тих людей, які не цікавляться спортом, які не цікавляться боксом, але вони знають, хто такий Майк Тайсон. Це а, колишній чемпіон світу, він має дуже скандальну історію, він сидів в в'язниці, він потім вийшов. У нього, до речі, якраз а, українка займалася його вихованням, тобто він не байдужий до України і підтримує нас а, дуже, ну, словами, принаймні, з, з, з початку повномасштабного вторгнення. Так от, йому п'ятдесят вісім років, але ж гроші заробляти хочеться. І що? І він в якийсь момент взяв і погодився для того, щоб провести от такий от виставковий бій разом з блогером Джейком Полом а, на стадіоні в Арлінгтоні. І насправді цієї ночі цей бій відбувся. Цьому блогеру, якщо я не помиляюся, двадцять сім років. І от, а, зрештою, що трапилося, те, що трапилося тут, молодість взяла своє, адже після восьми раундів усі судді віддали перемогу Полу з рахунком сімдесят дев'ять на сімдесят три, вісімдесят на сімдесят два. І що, п'ятдесятивосьмирічний Тайсон, він зрештою програв, і багато хто от з'явилися такі от заголовки, що, мовляв, Тайсон не впав. Тобто були такі неочікувані або такі побоювання, що зрештою цим всім завершиться. Ну, а натомість оцей от двадцятисемирічний Пол, як ви розумієте, він діяв обережно, не форсував події, хоча обіцяв нокаут, але все ж таки здобув перемогу за рішенням суддів після восьми раундів. От така історія. Бачите, легенди теж вони поступаються, тобто Пол він собі обрав, що просто взяти, вимотати Тайсона, щоб потім здобути перемогу за суддями. І, до речі, він і гроші більше заробив за Тайсона у цьому. Але перед, перед боєм казав, що я ношу таку спеціальну накладку собі на вухо, щоб мені його не відкусили. От така історія.